Добрий день! Ви на курсі «Українська мова». Урок 3. Слово, будова слова, зв'язки між словами в мові. З вами Оксана Мороз. Слова виникають по-різному. Назва кенгуру, наприклад, виникла через непорозуміння. Коли англійці запитували в Австралії про назву дивовижних тварин, яких вони побачили тут вперше, ті, не знаючи англійської мови, природньо відповідали «не розумію» на своїй австралійській мові. А для англійців це звучало як кенгуру. А такі слова, як ампер, вольт, ватт – це переведені до розряду загальних назв в минулому прізвища видатних вчених. План нашого уроку. Слово, його будова і зв'язки між словами в мові. Ну що б здавалося слова? Слова та голос, більш нічого. Ні, тема складна і займає весь урок. Слово – це самостійна одиниця мови, яка передає одне або більше лексичних значень. Будівельний матеріал для словосполучень та речень. Усі інші елементи мови існують або для слова, або завдяки йому. Речення, наприклад. В українській мові понад 500 тисяч слів. Усі слова мови утворюють її словниковий склад, і називається це лексика. Кожне слово щось називає, щось означає. Це його лексичне значення. І розуміти лексичне значення слова означає уявляти, що цим словом називається в навколишньому світі. Слова бувають однозначні. Наприклад, слово «інструкція» – це вказівка про порядок і способи виконання якої-небудь роботи, користування машиною чи якимось приладом. А є також багатозначні слова. У словнику української мови зафіксовано 30 значень слова «йти». Уявіть собі, 30 значень. Наприклад, ступати ногами, рухати в якомусь напрямку і так далі. Розберемо слово «крило». В словнику має 10 значень. Нам достатньо 5 для того, щоб зрозуміти і довести, що це слово саме багатозначне. Це літальний орган птахів, несуча поверхня літака, лопать вітряка, дашок над колесом автомашини, бічна частина будівлі. 10 значень, на відміну від інструкції, тому що вона однозначне слово, а крило багатозначне.
Отже, однозначне – одне лексичне значення, багатозначне – два або більше лексичних значень. Спільнокореневі слова. Це слова, які мають спільний, тобто однаковий корінь, але різне лексичне значення. Часто можна почути споріднені слова. Це те ж саме, що спільнокореневі. Наприклад, дуб, дубок, дубовий – це спільнокореневі слова. Споріднені слова. Доведемо. Корінь – дуб. Перевіримо лексичне значення. Дуб – це велике дерево. Дубок – маленький дуб. Дубовий – це частина дуба, наприклад, дубовий листок. Отже, значення слів різні, але чітко видно, що ці слова споріднені, що вони родичі і утворилися від слова дуб. За допомогою чого утворені? Дубок утворений за допомогою суфікса ок, лагідна назва. Дубовий за допомогою суфікса ов, тобто до слова дуб додали суфікс ов і утворилася інша частина мови – прикметник. Іноді зустрічаються слова, які мають однакові корені та кардинально різне значення. Наприклад, слово місто та місток. Місто – це великий населений пункт, а місток – споруда для переходу через річку. І це просто однозвучні слова, хоча і там міст корінь, і там міст, але вони не спільнокореневі. Споріднені слова відрізняються не лише закінченням, а, як ми щойно побачили в слові дуб-дубок, префіксами або суфіксами. Складно. Зараз розберемося. Корінь – це спільна частина споріднених слів. Щоб знайти корінь, треба підібрати декілька споріднених слів. Дуб, дубок, дубовий – це споріднені слова. А далі визначити їх спільну частину. Це й буде коренем. Приклад. Визначимо корінь в слові хатина. Підберемо споріднені. Хатина, хата, хатинка, хатній. Визначимо їх спільну частину. Легко. Хат. Отже, корінь хат. Позначимо його. Підібрати споріднені слова можна різними способами. Дуб-дубок. Це ми утворили лагідну назву чи ознаку. Син-синочок. Білий-біленький. Можна утворити іншу частину мови. Сміх – сміятися. Діти – дитячий. З іменника став прикметник. Був діти – іменник. Дитячий – це вже прикметник. І це споріднене слово. Додати або змінити префікси. Літати – вилетіти. Лексичне значення змінилося. Ви додали префікс. Закопати – викопати. Змінилося лексичне значення. Замінили префікс «за» на «ви».
Казка про родичі – це для того, щоб ви не плутали спільнокореневі та однозвучні. Йшли якось стежкою гусак, гуска і гусенята, а назустріч їм повзла гусінь. Ви хто такі? Запитала гусінь. Я гусак, це гуска, а то наші гусенята, ввічливо відповів гусак. А ти хто? А я ваша тітка, похвалилася гусінь. Гуси ображено заглиготіли. Чи зрозуміли ви, чому образилися гуси? Що вийшло насправді? Слова гуси і гусінь однаково звучать корені, але ж вони мають різне значення. Ці слова не споріднені, це однозвучні слова. Гусак, гуска, гусенята – це споріднені. А гусінь просто звучить так само. У мові слід розрізняти ще слово форми від спільнокореневих слів. Слово форми, або ще ви можете почути форми слова, це одне і те ж. Це форми того самого слова, утворені за допомогою закінчення. Що це означає? Що префiкс, суфiкс, якщо додається це, ми створюємо спільнокореневі, а в словоформах може змінюватись лише закінчення. Це один із варіантів написання одного й того ж самого слова. Змінюється тільки вид, а зміст, його лексичне значення, не змінюється. Учнівський, учнівського, учнівськими. Змінили відмінки до слова учнівський і утворили форми слова, одного й того ж слова. Порівняйте ліс, лісу, лісом, у лісах. Це форми слова. Чому? Тому що все про ліс, площу землі, на якій поєднується переважно деревна та чагарникова рослинність. А от якщо ми почуємо ліс, лісовий, лісок, узлісся, лісник. О, це вже спільнокореневі слова. Адже ліс означає площу землі, лісовий знаходиться в лісі, лісок – це маленький ліс, узлісся – це смуга на краю лісу, а лісник – це взагалі лісовий сторож. Уявляєте різницю? Форми слова – це одне й те ж слово трошки змінене, а спільнокореневі слова – це зовсім інше лексичне значення, хоча видно чітко, що пішли від слова ліс всі інші слова. Порівняльна табличка. Спільнокореневі можуть бути з префiксом, коренем, суфiксом, закінченням. Форми слова, префiкс, суфiкс не додаються. У спільнокореневих лексичне значення змінюється, спільна частина корінь, а у формах слова лексичне значення не змінюється, незмінна основа, тобто не додаються префiкси та суфiкси, адже вони змінюють лексичне значення. Підказка. Щоб утворити спільнокореневе слово, треба створити з цим коренем різні частини мови. Це найпростіший і найлегший спосіб.
Якщо у вас стоїть завдання, утворіть спільнокореневі слова від слова праця. Не треба довго думати. Утворіть різні частини мови з цим же коренем. Іменник – працівник, прикметник – працьовитий, дієслово – працювати. Все, ви вже до одного слова праця утворили три спільнокореневих слова. Форми слова, підказка. Щоб утворити слово форми, зміни відмінок рід число, а в дієсловах час. Наприклад, наша праця. Праці, працею, на праці. Що ми зробили? Змінили відмінок. Лексичне значення не змінилось, змінилось лише закінчення. І мова йде про працю. Просто слово в різні форми поставили, у різні відмінки. Якщо взяти дієслово, змінимо час. Працював, працювала, працювало. Точніше, не час тут, а рід ми змінили. Цього теж достатньо для того, щоб утворити форми. Лексичне значення теж саме. Але запам'ятайте, є незмінні слова, такі як прислівники весело, акуратно. Вони відповідають на питання як. Вони незмінні. І тому ви не можете з них утворити форми слова. Ви не підберете. А спільнокореневі можна, змінивши частини мови. Будова слова. Будьте тут уважні. Слова поділяються на морфеми. Що таке морфеми? Морфеми – це найменші значущі частини слова. Корінь – це морфема, префiкс – це морфема, суфiкс – це також морфема. Зі значень кореня, префiкса і суфiкса складається лексичне значення слова, а закінчення найчастіше передає граматичне значення слова. Корінь – це головна частина слова, вона спільна для всіх спільнокореневих слів. Сад, садок, садівник, дуб, дубок, дубовий, праця, працею, працівник. Це все спільнокореневі слова, в яких спільний є корінь. Позначаємо ось так. Запам'ятайте, звуковий склад кореня, як правило, однаковий, але іноді через чергування він частково може змінитись, одна лише буква. О в І перейти, І в Е, ходити ходжу хід, О стало І, але корінь ход, хід – це один і той самий корінь рахується. Піч, печі. Корінь змінив свою букву І на Е, але від цього він не перестав бути коренем. Основа. А основа – це частина слова без закінчення. Позначаємо внизу її. Може складатися лише з одного кореня. Наприклад, ліс. Корінь, складається основа, закінчення нульове. Пора.
Із кореня і суфікса, тут суфікс «ськ». Із кореня та префікса приклад, префікс при. Префікса кореня і суфікса заземлений. За – це префікс м, суфікс. Усі слова поділяються на слова з основами, непохідними та похідними. Непохідні – це корінь плюс закінчення. Похідні – це префікс може бути, плюс корінь, плюс суфікс, плюс закінчення. Слова з непохідними основами – це ті слова, від яких утворюються нові слова. А слова з похідними основами у складі, крім кореня, ще є якийсь словотворчий елемент – префікс, суфікс. А що таке словотворча частинка, ви вже зрозуміли. Отже, непохідні – корінь плюс закінчення, похідні – корінь, закінчення і може додаватись префікс та суфікс. Слова поділяються ще на змінювані і незмінювані. Змінювані – це коли є основа та закінчення, навіть нульове, це також рахується закінченням. Стіл має нульове закінчення, але при відмінюванні столу з'явиться закінчення «у». А незмінювані – це коли слово складається лише з основи бюро, кіно, читаючи. Прислівники, вони не змінювані. Так і говорять, що прислівник – це незмінювана частина мови. Отже, і слова складаються всі з основи. Там нема навіть нульового закінчення, просто основа слова не змінювана. Закінчення – це змінна частина слова. Вона стоїть найчастіше в кінці слова. Буває нульовим. Вказує на зв'язок з іншими словами у словосполученні та реченні. Порівняйте. Окремі слова мама, говорити, син, про, гарний, поведінка. Набір слів, правда? А зараз змінимо закінчення і отримаємо: мама говорить сину про гарну поведінку. О, оце вже речення. І утворилось воно завдяки тому, що ми в звичайних словах змінили закінчення. Бачите, яку важливу роль воно грає? Позначаємо ось так. Закінчення може бути нульовим, про що я сказала, тобто звуком не виражене, але при відмінюванні з'явиться буква. Словотворчі частинки, префікс. Це частина слова, що стоїть перед коренем і служить для того, щоб утворити нові слова чи інші граматичні форми. Позначаємо ось так. Словотворчий префікс змінює лексичне значення слова. Наприклад, був глядач, додали префікс «на» і став наглядач.
Префікси можуть надавати особливе емоційне експресивне забарвлення словам. Наприклад, негативна оцінка «гарний», додали префікс «не», стало «негарний». Позитивна оцінка «гарний», додали префікс «пре», «прегарний». Відтінок урочистості «давній», додали префікс «пра», стало «прадавній». А суфікс – це частина мови, що стоїть після кореня, також служить для утворення нових слів чи інших граматичних форм. Позначаємо ось так. І може надавати зменшувано-пестливе значення. Голова голівонька. Голівонька утворилась за допомогою суфікса «оньк», зменшувально-пестливого. Дівчатко, хлоп'ятко, рученятко, телятко – це все суфікси зменшувально-пестливі. Також він може надавати значення згрубілості. Суфікс «ищ» – вовк, вовчище. Збільшуване значення. Страшний, страшенний. Суфікс «ен» дав значення збільшуваності. Здоровий, здоровенний. Формотворчі суфікси використовуються для інших граматичних форм. Наприклад, минулого часу дієслова співати, співав. Мудрий плюс суфікс «ість» утвориться слово мудрість. Гора плюс суфікс «ськ» утвориться прикметник гірський. Послідовність розбору слова. Обрати слово для розбору. Ну, давайте поміркуємо. Беремо слово музика. Далі його потрібно провідміняти, щоб визначити, є закінчення чи нема, змінюється це слово чи ні. Музикальний, музикант, музичний. О, слово змінюється, а значить має закінчення. Давайте його позначимо. Відкинути закінчення, все решта буде в нас основа. Якщо закінчення нема, якщо це, наприклад, прислівник або незмінюване слово, то все слово буде основою. В нас закінчення є. Якщо ми його відкинемо, отримаємо основу музик. Підібрати спільнокореневі слова, щоб визначити корінь і позначити. Ми вже їх підібрали в другому пункті, тому давайте просто зрозуміємо, чи в них інше лексичне значення, чи ні. Музикальний – це той, який розуміє музику. Музикант – це людина, там, яка грає музику. Музичний, який стосується музики як виду мистецтва, музичний інструмент. Отже, це спільнокореневі слова спільним коренем музик. Визначити, чи є префікс та суфікс, і позначити. В цьому слові префікса нема, суфікса нема.
Зв'язки між словами. Третій пункт плану. Я думаю, що ви його знаєте, але трошечки нагадаємо. Є синоніми, антоніми і омоніми. Що це таке? Пригадуємо, синоніми – це слова, які звучать і пишуться по-різному, а за змістом однакові або дуже схожі. Я люблю все схематично позначати, от позначила і синоніми. Звучать і пишуться по-різному. Бачите, овал і коло, звучання і написання різне, але овал з колом пересікся. Чому? Тому що значення, зміст дуже схожий або однаковий. Наприклад, талановитий – це те ж саме, що здібний та обдарований. Традиція – це звичай та обряд. Написання інакше, звучить інакше, а значення одне й те ж. Антоніми – це слова, які звучать і пишуться по-різному, але ще й протилежне значення мають. Давати – забирати, очищення – забруднення. І омоніми. О, це вже слова, які звучать, пишуться однаково, але не мають нічого спільного у своїх значеннях. Зверніть увагу на цікавий приклад. Зефір. Це може бути кулінарний виріб, це може бути теплий легкий вітерець, і це може бути вид тонкої бавовняної тканини для пошиття білизни. Це омоніми. Пишуться однаково, звучать однаково, а значення кардинально різне. Дякую вам за увагу. Готуйте домашнє завдання. Сподіваюсь, вам урок сподобався. Ви згадали все, що і так знали. І до зустрічі на четвертому уроці. З вами була Оксана Мороз.